Темі покращення умов утримання тварин у комунальному підприємстві «Спецсервіс Кременчук» сьогодні приділили особливу увагу. Постійна депутатська комісія з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури виїхала безпосередньо на місце, аби власними очима побачити, як живуть хвостаті підопічні міста та що саме потребує удосконалення. Голова комісії Сергій Порчерян, депутати Олександр Роженко і Микола Бокован оглянули територію, поспілкувалися із працівниками та обговорили, які зміни можуть реально покращити умови перебування тварин.
Сьогодні ми з робочою комісією на спецсервісі, де утримуються наші чотирьохлапі друзі, для того, щоб побачити, як працює спецсервіс, вивчити проблематику цього підприємства, своїми очами на місці розібратися у всьому. Ми вислухали керівництво даного підприємства. На минулій комісії ми піднімали питання, що є вже ескізний проект для нового підприємства, але це в майбутньому. Я думаю, що ми до цього ще повернемося. Сьогодні ми вивчали ту проблематику, яка існує на сьогоднішній день.
На виїзному засіданні обговорили ремонт приміщень, оновлення вольєрів, сучасні стандарти догляду та інші аспекти покращення утримання чотирилапих.
Вдячний і колегам нашим, і керівництву спецсервісу, які нам сьогодні показали, провели екскурсію, показали стан. Я знаю, як говориться, не зі слів, що було раніше. Безумовно, різниця позитивна дуже велика, але об'єктивно, чесно кажучи, роботи тут ще дуже багато над тим, що є зараз. І речі, які потрібно тут зробити невідкладно. Зараз треба зробити і покращити умови притулку тут, який є для собак і для котів, і ми повинні зробити це як можна швидше.
Під час огляду члени комісії спілкувалися з працівниками підприємства, які щодня доглядають сотні тварин. Депутати детально обговорили, які кроки можуть бути зроблені найближчим часом.
Дуже важливий момент, що ми знаходимося в такому місці, дуже важливому для нашого міста, яке має дуже складну історію. Раніше це місце всі, мабуть, називали і знали як живодьорня, бо дійсно до 2014 року в нас в місті безпритульних тварин виловлювали, ну, і присипляли. З 2014 року тут змінився колектив і змінився підхід взагалі в місті до поводження з безпритульними тваринами. Це дуже важливо. І тому сьогодні задача нашої комісії виїзної зрозуміти, чим місто має сьогодні допомогти цьому підприємству для того, щоб утримання тварин на цьому підприємстві було краще.
Під час візиту депутати переконалися, попри складні умови, працівники спецсервісу щодня роблять усе можливе, аби тварини почувалися захищеними. Саме тому нагальна модернізація підприємства стала не просто рекомендацією, а спільною позицією.
Я задоволений. Виходячи з тої ситуації, з тої території, з того приміщення, в якому знаходиться спецсервіс, умови для утримання, лікування, проживання чотирьохлапих наших друзів сьогодні в нас більш-менш задовільні. Я хочу подякувати керівництву підприємства за те, що при тих умовах, В умовах війни, в умовах недофінансування робиться все неможливе. Наше підприємство найкраще в області. І це дякувати керівництву міста, дякувати керівництву цього спецсервісу.
Таке виїзне засідання дозволило не лише окреслити проблеми, а й сформувати чітке бачення того, як зробити перебування тварин комфортнішим і безпечнішим. Адже йдеться не просто про інфраструктуру, а про живих істот, які щодня чекають на догляд, турботу та шанс знайти люблячу родину. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.